Я взагалі з шістнадцятого року працюю в інноваційній сфері. Спочатку це було створення спільно з великою командою громадської спілки «Хайтек Офіс Україна». Ми займалися розвитком цифризації дуже багатьох галузей на державному рівні. Це були нашими партнерами, засновниками, були співзасновниками великі компанії, вендори, такі як MasterCard, ЕПАМ, Cisco, ейч пі, їх дуже багато. Київстар, Vodafone, lifecell – це були учасники нашої спілки. І ми спільно розробляли такий один з успіхів, я вважаю, це цифрова стратегія України двадцять двадцять. Була затверджена Кабінетом міністрів, був розроблений план дій. Тим не менш, це, я вважаю, що це успіх, багато пунктів були виконані. Зараз я більш вузьку сферу пішла, я займаюся розвитком економіки громад територіальних України. І тут вже, ну, це моя стихія, я живу цим, працюю з Центром розвитку інновацій, експерт за рішень. І от можу сказати, що знайшла себе в громадах, в співпраці. І ми чим займаємось? Є дуже багато рішень на ринку, так? Ми знаходимо оптимальні під потреби громади. Загалом в громад потреби однакові, але все ж таки є моменти індивідуальні в кожній громаді. І на сьогоднішній день, от після початку війни в країні, дуже тішить те, що все ж таки громади не перестають працювати, вони намагаються бути платоспроможними. Наша ціль, задача, максимум задача – розвивати економічні показники, розвивати бізнес на територіях громад, розвивати і налагоджувати комунікацію бізнесу з органами місцевого самоврядування. А задача мінімум – це все ж таки стабільно утримувати стабільність економіки, щоб вона працювала. Якщо коротко. У мене болюча історія дуже. <laughs> Я завжди тут ком стоїть в горлі, коли мене запитують. Я була вдома в Таращі, донька моя старша була у тата. Тато був у відрядженні, я прокинулась від дзвінка. Каже, мама, небо горить. Небо горить, каже, тут стріляють, а я не можу, ну, бо у нас було чутно вибухи, коли був в Білій церкві, почались обстріли, але вони були глухі, і якби не можна було одразу зрозуміти, що це якісь там, що це почалась війна. А от дитина моя була під Києвом самим, там шість кілометрів від Василькова, де Якраз було саме гаряче. От, ну, тоді друзі, брат мій забрали її на протязі там, десяти хвилин, і вже я заспокоїлась і почала <laughs> думати, що робити, що робити взагалі, куди бігти, що потрібно, як я можу бути корисною, чим допомогти. Ну і вже потім почали кооперуватися з дівчатами. Я розкажу про бронежилети. Ну, це, це було так дивно було, що троє дівчат, я, колежанка моя з Києва, і ще одна наша колега, вона в Данії проживає. От ми втрьох скооперувались, почали шукати кошти, всіх друзів піднімати на ноги, почали шукати. Взагалі потреба прийшла від мого брата, бо мій брат одразу пішов в тероборону, він не служив в армії, він, але вони з друзями зібрались і пішли там, ну, говорять, будемо робити те, що вміємо. Складати там блокпости ці, ну, якусь посильну роботу робити. І так. А ми з дівчатами, в свою чергу, почали шукати ресурс, можливості для того, щоб підтримувати цих хлопців. Спершу це була тероборона, тому що ми не розуміли, що потрібно буде і нашим військовим теж допомога. Ну, так от ми вийшли, спочатку шукали окремо бронепластини, тканину, цехи. Дуже важко було знайти цех, який готовий був би відшивати самі плитоноски і взагалі специфічну цю військову амуніцію. Почали з плитоносок. Знайшли цех путем <laughs> проби ошибок. І отак от почалась робота. І відшили, почали допомагати друзі Ірландія, Польща, Сполучені Штати. Самими різними способами. Хтось там гроші пересилав, хтось пересилав амуніцію, аптечки. Ну, навіть були такі моменти, коли знаходились самі бронежилети цілі, да, їх не можна було завозити без спеціальної документації, <laughs> їх возили окремо. Окремо плити завозили, окремо плитоноски. Та й за період до травня місяця в цеху там сімейна пара, у них був цех, вони відшивали одяг медичний, спецодяг. І переключились буквально там за пару днів, розробили лекала, викройки поробили і почали шити. Так, спільними зусиллями. Ну, це як один кусочок з того, що ми що робили, чим займались. Так була, я була свідком наслідків російських злочинів. Ми возили допомогу в села Київська область. Ну, зараз трішки ширше. За період, коли почалась війна, люди проявлялись, проявили себе от, в найсильніших якостях. Кожна людина, це були як хороші моменти, так і не дуже хороші моменти. Але тим не менше, коло спілкування, коло знайомих настільки розширилось, і воно, я не знаю, чи можна це застосовувати до стосунків людських, да, але воно стало якісним. Воно стало більш якісним. І мене це, не можу сказати, що не тішить, тішить. І коли ми їздили вже після деокупації сіл, завозили допомогу їм, це, звісно, було страшно. Звісно, я пам'ятаю першу свою поїздку. Я поверталась додому, і я сказала, що я готова робити все, що завгодно, але дивитись, ну, на це дуже тяжко дивитись. Дуже тяжко розмовляти з людьми. І мене вразили люди, вони абсолютно спокійні, адекватні, вони доброзичливі. І вони настільки згуртовані, от по кожному селу, там, по вуличкам, люди гуртувались, збирали котів, собак, худобу якусь там і годували, бо одна ситуація так мені чомусь запала, <laughs> заклалась в голові, як у людей, у сусідів була худоба, це Андріївка село. Вони їх не могли годувати, тому що їм забороняли виходити на двір. А там була в одної сім'ї оселя, в якій задній вихід є. А на горіщі було сіно. І вони пробили потолок. Так, <laughs> вони тягали те сіно, щоб можна було годувати худобу, і тим самим так вони всіх сусідів годували. І от через цей задній хід вони могли пройти там і в сусідній двір. Така історія. Діти, дуже мені дуже болить за дітей. Коли ми приїжджали в село, і там маленькі діти, от, е, я не пам'ятаю, як вже село називається, але вибігає дівчинка, іграшки були у нас там якісь м'ячики, щось, футболочки, речі якісь. Вона, я Аннушка, шість років. І такі, ну, хочеться вірити, що в тої дитини, що вона переживе цей момент, переросте, і воно не відкладеться взагалі ні на її психіці, ні в її пам'яті. Тому що, ну, дитинка весела, така грайлива, вона собі, я думаю, що навіть не розуміє, що сталося. Але там найдовше було село в окупації. Ну, прям вони жили і розповідали, що поле, от вулиця, їхнє поле, і тут танки стояли. І якраз саме таке гаряче місце було у них. Я хочу сказати так, Київська область, там було дуже багато страшних історій, дуже страшних історій, які, ну, я не зможу озвучити. Я не, ну, я не зможу і не хочу, я сама хочу забути ці історії, мені складно. Другий момент, я от місяць назад з-під Лиману мені вдалося село Рідкодуб забрати свою бабу, бабусю. Це моя батьківщина. Я там народилась. Звісно, що Кацапська орда зробила оранку з того місця, де я народилась. Хата розбита, подвір'я взагалі, ну, Майже нічого не залишилось, там три стіни від хати залишилось. Там відношення було, от, як розповідає бабуся, і ще вона з собою жінку забрала одну, я їх до, дома в себе розмістила. Вони говорять, що відношення було адекватне. От вони півроку жили при злочинній владі. І говорять, що в них не було ні насилля, ні мародерства саме в тому селі. А от тут же ж є люди, з якими я спілкуюсь, так як я родом звідти, то в мене дуже багато знайомих, які виїхали як на ту територію, так і на ті, що виїхали на територію підконтрольну Україні, ми спілкуємось, підтримуємо зв'язок. То Лиман, Ізюм, там теж творились жахи. Я, ну, я думаю, що просто пощастило цим людям. І був такий момент, от мені запам'ятався, бабуся говорить, що навіть військові, які базувались у них в селі, російські, вони попереджали, коли їхала колона з вагнерівцями, чеченцями, вони попереджали людей, щоб вони відходили, ховалися, бо це неадекватні люди. Самі військові про це розповідали, говорять, що будьте з ними дуже обережними, тому що вони агресивні і можна чекати від них всього, чого завгодно. Тут от такий от важливий момент, я би хотіла е, на ньому заакцентувати увагу. Я не волонтер, я просто свідомий громадянин. І ну, не скажу, що мене там ображає, коли мене називають волонтером. Ні, я громадянка України, яка стала ще більш свідомо цінити цінності своєї державності, нації своєї, тим більше бачачи то, що відбувається, то, що роблять наші люди, на що вони здатні, коли гуртуються. Це, ну, можна називати волонтерством, але особисто до себе я не відношу це поняття, так, і визначення. Я, я не волонтер, я громадянка своєї країни. І я роблю те, що має робити кожна людина, яка опиняється в такій ситуації. Так, ми маємо один одного підтримувати. І настільки оця от згуртованість, ми бачимо, які вона дає результати. Я інноватор. Зараз ми проводимо спільно з партнерами, з колегами ряд заходів по енергоефективності. Роль нашої організації – це комунікація, такий собі хаб, який об'єднує в собі громади України. Ми з ними контактуємо постійно, співпрацюємо по різним напрямкам, розуміємо ситуацію, яка відбувається в тих чи інших сферах. Так, звісно, що економіка – це основний напрямок, бо економічний фронт, він настільки важливий, не менш важливий, ніж той, на якому хлопці наші.
Ми маємо працювати, кожен з нас має працювати для того, щоб ми могли підтримувати. Вони нас захищають там, а ми маємо в тилу їм забезпечувати допомогу і підтримку в різних проявах. Виклики зараз складно з тим, що багато команд, з якими співпрацювали, вони частково розпались. Не скажу, що взагалі, але частково розпались. Якщо можна про місто говорити, так, от ми займалися розвитком економіки, співпрацювали по місту Маріуполь. І з команди в півтори тисячі чоловік залишилось п'ятдесят. Ну, там така болюча історія, вона взагалі болюча, але плюс до того, що виявилось люди, з якими особисто я працювала більше двох років, вони виявились зрадниками. Да, я, я також не хотіла сприймати цю інформацію, вірити, але так воно є. Тому я не скажу, що ну, виклики не виклики, це переформат. Це переформат і це свого роду, а, можливо, буде звучати якось цинічно, але зараз час, саме такий класний, крутий час для розвитку. У нас є багато шляхів, і ми вже обираємо оптимальний для себе і маємо по ньому йти, розвиватися. Дуже багато нових напрямків відкривається, по яким можна співпрацювати. Розширилось коло контактів, при тому, що набагато простіше стало комунікувати. Набагато простіше люди стають відкритішими, стали. Стали відкри... Ну, особисто я це відчуваю. Може, в когось інакше, у мене дуже просто налагоджувати комунікацію з людьми. Якщо є спільні інтереси, спільні е, цілі, то об'єднуються швидко команди і працюють. Це теж люди, все стосується ця історія військових. Так вийшло, що стали більше спілкуватися, і в моєму житті з'явилися люди, які змінили стереотипи, стереотипні думки про військових. Ну, є людина, з якою найбільше спілкуюся, і це дуже, дуже розумний чоловік. І немає вже в голові тих анекдотів про прапорщиків в різних ботинках. Міняють, міняють думки, міняють люди світогляд взагалі. Я не хочу сказати, це не ситуація, це не війна змінила, а от саме люди, з якими є спілкування, вони змінюють погляди на дуже багато речей. Я би не межувала чотирнадцятий рік і двадцять четверте лютого, так? Тому що я вважаю, що це повномасштабне вторгнення почалось в чотирнадцятому році.
Це моя думка, і я вважаю, що так і було, тому що якби зупинилась е, війна і звільнились території в чотирнадцятому році, то навряд чи би було стільки зроблено, завдано нам лиха сьогодні, починаючи з двадцять четвертого лютого. Я, я не спілкувалася з військовим, або ж це було якесь мінімальне спілкування там серед друзів, знайомих. А, а на сьогоднішній день ну, було тільки там поняття про військових з фільмів, з історії. І... А на сьогоднішній день я розумію, що це не просто роботи, які вміють користуватись зброєю, що це живі люди, в них є емоції. Вони там живуть, у них зараз окреме життя. Воно відрізняється від нашого, але все ж таки от мене просто вражає, що вони там налагоджують собі побут в тих страшних умовах. От я спілкуюсь, багато хлопців, якось так вийшло, що в районі Бахмуту, в районі Вугледару, Мар'їнка. І вони якось настільки вміють переключатися після страшних обстрілів, там десь трохи затишшя, вони можуть собі готувати, вони можуть там хтось співає, <laughs> хто, хтось танцює, хтось там побут облаштовує в землянці. І це круто, вони якось організовують там, то буржуйки собі самі роблять. Це може так просто звучати, але насправді, коли розумієш, що в тих умовах це майже неможливо, вони це роблять, ну, то це от дивує. Ми намагаємося, от те, що я говорила, економічний розвиток. Економічний розвиток – це не тільки збільшення доходів, так? Наприклад, на місцях влада має комунікувати з бізнесом. Щоб розуміти зараз, на сьогоднішній день, дуже багато бізнесу, от громади, в яких немає військових дій активних, так? Дуже багато бізнесу мігрує. І от моя мета зараз, ціль, мені би хотілося організувати таку платформу, де би могли напряму комунікувати органи місцевого самоврядування з бізнесом. В чому заключається комунікація? Є якісь проблемні питання в бізнесу, так, які може, можна за допомогою органів місцевого самоврядування вирішити. І більше того, планувати і розробляти якісь плани, стратегії розвитку треба з бізнесом. Бізнес – це основний наповнювач бюджетів місцевих і державного бюджету. Ну, тобто на, на всі країни годує бізнес. І ми маємо знати, хто в нас е, краще працює, хто гірше, чому гірше. Можливо, несприятливі там географічні умови, таке теж може бути. Можливо, аграріям не вистачає, ну, якихось площ для зберігання зерна, а є на балансі Комунального майна щось підходяще, так, і можна там на якихось певних пільгових умовах надавати. Це, це такі конкретні приклади, так? А, але сама а, функція, і ми зараз працюємо над цим, сама функція цієї платформи – це комунікація. Щоб могли за потреби один до одного звертатись і не стояти. Ми, слава Богу, дякуючи нашим операторам мобільного зв'язку, інтернет-провайдерам, більш-менш стабільний зв'язок у нас, і ми можемо комунікувати все ж таки онлайн, не, не, не йти до голови, не стояти в черзі, так як ще ми звикли, і ця звичка, мабуть, ніколи не викорениться, але це є присутнє, сама бачила, була свідком таких подій. На онлайн-платформах їх багато по різним напрямкам. І от створити таку платформу для того, щоб могли комунікувати бізнес, влада, бізнес, бізнес, створювати бізнес-хаби, можливо, об'єднуватись по напрямкам діяльності і розвиватись разом. Ну, на сьогоднішній день в об'єднанні зусиль і є основна сила. Конкуренція, от мені часто говорять, що бізнес між собою конкурує і вони не будуть об'єднуватись. Будуть, є реальні приклади, коли сідали за один стіл всі мобільні оператори, всі інтернет-провайдери, і вони для себе прописували стратегію розвитку, тому що напрямок діяльності один, задачі одні, а конкуренція, здорова конкуренція, вона має бути, тому що не буде розвитку, якщо не буде конкуренції. От, от така от задача. На сьогоднішній день ми маємо розмежувати так, громади, які знаходяться під обстрілами, і громади, які можуть собі дозволити працювати в більш-менш стабільній обстановці, атмосфері. Дуже багато підприємств постраждало, дуже багато підприємств припинили свою діяльність. І, звісно, потрібно десь цим людям знайти робочі місця, бажано за профільною діяльністю, так? Економічно складно. Комунікація є. Комунікація є і теж от деякі громади, я не знаю, чи я можу озвучувати, які саме, а деякі громади, точно знаю кейси, вони комунікували зі своїм бізнесом, там попрацювати один день для Зе Се У, наприклад. Збирали для хлопців там на потреби такі, як дрони, тепловізори, ну не самі бюджетні речі, які є розходним матеріалом. Вони збиваються, так само, як наші хлопці збивають і техніку, і наших хлопців, звісно.
Це не розкіш, а це і тут хотілося б, щоб розуміли люди, коли зараз до волонтерства, <laughs> да, переходжу автоматично, коли люди донатять, не можна один раз це зробити, не можна, треба, ну, якось постійно, за, за можливості, ніхто не говорить, кожен по можливості робить те, що, те, що може. Якщо кожен буде мінімально вкладати щодня, робити якийсь внесок на шляху до перемоги, от, ну, ми, ми і так переможемо, ми сто відсотків переможемо, але якщо нас буде більше, ми будемо гуртуватися і потрошечки кожен день щось робити для того, щоб наблизити цей день, то він буде набагато швидше прийде. Ми до нього дойдемо набагато швидше, це сто відсотків. Ну і нас більше стає щодня, щодня свідомість змінюється саме в цьому напрямку, що треба все-таки підключатись. Хтось, хтось свічку може робити, хтось може пошити, хтось носки в'яже, хтось тушонку крутить. Я дуже, я дуже люблю природу. І <laughs> каюсь, грішила, до лісу хожу. <laughs> Хожу до лісу, я не, ну, от я відновлююсь, морально відновлююсь. Я дуже люблю побути на самоті, передумати свої думки, знайти моменти, які мене хвилюють, і проаналізувати, чому вони мене хвилюють. Морально тяжко буває, дуже тяжко. І різні способи, але такий найдієвіший – це все ж таки природа і трішечки часу для себе, година-дві може вистачити, там, мені вистачає раз в місяць зробити такий <laughs> парогодинний релакс, помовчати, подумати. І є ще абсолютно, <laughs> абсолютно альтернатива, але протилежна абсолютно. Так, спілкування. Спілкування з людьми. Ну, багато зараз, дійсно, багато, комунікації дуже багато, люди різні. І при кожній розмові ми все, все одно витрачаємо ресурс, енергію, ці розмови бувають не завжди приємні. І, і тут є люди, я впевнена, що в оточенні кожного знайдеться людина, до якої є довіра, і ти можеш пожалітися, можеш висловити свої думки, які вони є насправді, і ти сто відсотків будеш впевнений, що тебе підтримають саме в той момент, коли потрібно. Якщо немає, то я раджу знайти таку людину в своєму оточенні, яка може сприймати, сприймати і підтримати тоді, коли потрібно. Звісно, ця людина буде критикувати, бо... але потім, вже не тоді, коли треба <laughs> пожаліти, погладити по головці.
Перше, що я хочу побажати нашій країні, кожному українцю, це скорої перемоги. Скорої і набагато скоршої, ніж ми там кожен собі <laughs> прогнозує свої дати, моменти, але все-таки, щоб цей день прийшов якнайскоріше. Хочу побажати так тримати. Після того, як ми переможемо, з того дня продовжувати підтримувати один одного. Ми вже зрозуміли, що ми нація неймовірна, неймовірна, сильна, непереможна сто відсотків. І оцей от дух, який в нас зародився, шкода, що не з чотирнадцятого, але з двадцять четвертого лютого сто відсотків. І от на цьому драйві, на цьому бойовому дусі відновити країну, відродити. У нас буде дуже багато роботи після перемоги, дуже-дуже багато. Нам треба відбудовувати, нам треба переналаштовувати. Скільки людей треба буде реабілітувати не тільки фізично, морально. Бо кожна людина, яка побачила весь той жах, про який багато хто з нас лише чув, так? Кожна та людина, я вважаю, що потребуватиме психологічної реабілітації. Це складно, це може не проявлятися зовні, але всі ми розуміємо, що може прийти той момент, коли щось тригерить, і людина може себе, як мінімум, стати набагато гірше почувати і повернутися там морально в той стан. А цього не має бути. Тому має, мають пропрацьовуватись ці моменти. Чому для мене це важливо? Тому що от з чотирнадцятого року психологічній реабілітації дуже мало приділяли часу. Часу, уваги майже її не було. Я знаю, ну, можливо, це я знаю, але я знаю одну команду, яка займалася реабілітацією психологічною військових. Що я хочу ще побажати, такий момент основний, щоб ми розвивались кожен, кожен індивідуально. То, що ми робимо разом, ми один одного підтримуємо, десь ми в цій єдності губиться наша індивідуальність, тому що ми команда, ми там один за одного, і вже трішки якісь свої амбіції відсуваєш на задній план. Хочу все ж таки, щоб з приходом перемоги можна навіть з сьогоднішнього дня починати кожному звертати на себе увагу, бо а, треба поважати себе, треба поважати свої бажання. Це важливо для того, щоб мати цінність, свою цінність як громадянина, як людини, як особистості. І тим самим буде змінюватись все й в оточенні. Буде змінюватись все в оточенні, і якщо кожен буде Свідомо підходити до свого розвитку і загалом тоді буде країна успішних розвинених людей. А це значить успішна країна, бо країна – це що? Це країна – це люди, які в ній живуть.